Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 1 квітня, вечір, і вашій увазі я пропоную програму «Зарубіжжя», програму про все важливе у світі, що стосується України у впливових зарубіжних засобах масової інформації Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Ну, головне, на що би я хотів звернути вашу увагу сьогодні, це на те, що фактично Росія відмовилася від припинення вогню. Вони це аргументують, ми про це зараз прочитаємо. Також варто зазначити і про те, що Фінляндія, на відміну від України, вже також заявила, що відмовляється від конвенції про заборону використання протипіхотних мін. Багато ще інших цікавих моментів, пов'язаних із виборами, до речі, в Україні. Отже, давайте подивимося, про що сьогодні повідомляли впливові зарубіжні засоби масової інформації стосовно тих новин і подій, які стосуються України. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Україна не проводила виборів після повномасштабного вторгнення Росії, і ось чому. Ось такий матеріал вийшов сьогодні у Associated Press. Президенту України Володимиру Зеленському довелося б зіткнутися з передвиборчою кампанією навесні 2024 року, якби не повномасштабне вторгнення Росії. Тепер питання легітимності його правління стає зброєю Росії. Це дійсно так, там постійно Путін про це говорить. Варто знову згадати про те, що він заявляв щодо якоїсь тимчасової адміністрації під егідою ООН там, чи інших країн, щоб провести ці вибори. Ну, тобто він затягує час, він ніби вважає, що Володимир Зеленський не є легітимним. Ну, і Associated Press, зокрема, нагадує, що дострокові вибори до Верховної Ради України мали бути проведені в жовтні 2023 року, а термін повноважень Володимира Зеленського завершився у травні 2024 року. Ну і наводить приклад того, що Зеленський, до речі, пам'ятаєте, говорив, коли що піде у відставку, якщо Україна стане членом НАТО, ну то таке, я про це не варто, в принципі, ще раз згадувати, ми про це говорили, що це нереально. Ну і Associated Press пише, що підтримати президента, український парламент схвалив постанову, яка підтверджує легітимність Зеленського як президента, і повторні вибори неможливі до закінчення війни. Ну, ми це знаємо, що до закінчення війни неможливі. Про цю постанову ми також з вами згадували в свій час. Пам'ятаєте, вона тільки з другої спроби була проголосована, але не знаю, ну, з моєї точки зору, я не знаю, я не був і тоді, і не є прихильником того, що це потрібно було робити, щоб щось доводити, там, не знаю, там, чи Трампу, чи Путіну. Є Конституція, згідно Конституції, все з точки зору юридичної, ну, на мою думку, то все легітимно.
Нью-Йорк Пост. Нью-Йорк Пост написав статтю щодо матеріалу щодо того, що Росія заявляє, що не прийме пропозицію США про припинення вогню в її нинішньому вигляді. Ну, Росія серйозно сприймає пропозиції США щодо припинення вогню в Україні, але не може прийняти угоду в тому вигляді, в якому вона є, заявив вівторок високопоставлений російський дипломат, що свідчить про те, що мирні переговори між двома країнами зайшли в глухий кут. Ну, високопоставлений дипломат – це заступник міністра закордонних справ Рябков, Сергій Рябков, він якраз, до речі, відповідає за взаємостосунки із Сполученими Штатами Америки. Наскільки ми бачимо сьогодні, ну, в цих умовах немає місця для нашої головної вимоги, а саме вирішення проблем, пов'язаних з першопричинами цього конфлікту, його взагалі немає, і це потрібно подолати. Ну, сказав Рябков, ми розуміємо ті першопричини, вони там казали, що там денацифікація, демілітаризація, ну, всяку дурницю, яку нам придумували, от таке все говорили, тепер от шукають привід для того, щоб сказати, що ми не можемо ні про що домовитися, бо треба, щоб були ті умови. Тобто ми бачимо, коли Трамп йшов на зустріч, якщо можна так сказати, Путіну, і зразу заявив, що Україна не буде в НАТО, він, до речі, це недавно знов повторив вчора, що ті території, які там окуповані, його там представники говорили про те, що вони будуть залишитися за Росією. От тепер, а потім все більше і більше зараз вимог висуває. Побачимо, чи це знову розлютить Трампа, чи все-таки він, крім якихось заяв стосовно прийняття рішень, буде приймати якісь рішення. Велика Британія, Reuters. Росія заявляє, що не може прийняти пропозиції США щодо України в нинішньому вигляді. Також пише от про це. Коментарі заступника міністра закордонних справ Сергія Рябкова свідчать про те, що Москва та Вашингтон досі не змогли подолати розбіжності, які президент Володимир Путін підняв більше 2 тижнів тому, коли заявив, що пропозиції США потребують доопрацювання. Ми пам'ятаємо, що там була тоді зустріч в Саудівській Аравії української і американської делегації. Вони тоді прийшли до вирішення того, що буде угода припинення на Чорному морі вогню. Там взагалі, в принципі, хотіли 30-денну цю от угоду припинення вогню, ну, поки от вона не прийнята. І от Путін, пам'ятаєте, зразу тоді сказав, що він ніби так це все добре, хвалив дуже Трампа, але от треба допрацювання. Ми бачимо доопрацювання таке, що ця угода, ну, не є можливою для її реалізації. The Guardian британська. Британські, французькі та українські військові лідери знову зустрінуться найближчими днями, щоб набути реального імпульсу у зусиллях зі зміцнення безпеки України, повідомили в офісі британського прем'єра-міністра Кіра Стармера. Ну, мова йде про те, що вже від якоїсь концепції будуть план, це план щодо можливого розміщення там сил стримування, це не будуть миротворчі сили, чи там сил забезпечення Там по-різному можна їх назвати, побачимо, як насправді вони будуть характеризуватися, якщо вони будуть все-таки розміщені на території України, але це може статися тільки після того, якщо буде припинення вогню, підписана якась умовно угода про заморозку війни. Поки що ми бачимо, що до цього йти і йти. Шлях ще не простий і, скажімо так, не короткий. Британська The Telegraph. Ну, тут цікавий матеріал стосовно зустрічі президента Фінляндії Олександра Стубба з Дональдом Трампом в його резиденції Мар-а-Лаго, де він грав з ним в гольф. І тут якраз пише Телеграф, там була зустріч журналіста з президентом Фінляндії, вони на цю тему говорили. Тут цікаво, насправді, на мою думку, є інформація про це. Ну, він говорив, до речі, і про Україну, зокрема. Ну, і він описує свою зустріч з президентом Америки і те, як вона залишила його стримано оптимістичним щодо наступних кроків в Україні та сили Атлантичного альянсу. Замість того, щоб хвилюватися через Трампа, Стубб вважає, що європейці повинні заспокоїтися, прийняти приємну ванну, займатися, а не відвідати сауну, глибоко вдихнути і займатися, а не розлучатися. Ймовірно, він якраз і приїхав в Лондон для того, щоб передати це повідомлення прем'єр-міністру Великобританії Кіру Стармеру, пише The Telegraph. Ну і також наводить те, що в Мар-а-Лаго, коли в Флориді він був, що, як сказав Стубб, що в нього була можливість провести з президентом Трампом майже цілий день, що вони поснідали, зіграли в гольф, а потім пообідали. Гарна можливість познайомитися один з одним і поспілкуватися. Ну і The Telegraph тут зазначає, що у цій місії Стубб мав одну ключову перевагу. У молодості він був надзвичайно талановитим гравцем у гольф, наскільки що отримав стипендію з гольфу в університеті Фурмана в Південній Кароліні. І що його здібності, можливо, не дозволяли стати професіоналом, але вони були достатньо хорошими, щоб привести президента США до гарного настрою. Тільки що грав у гольф з Олександром Стуббом, президентом Фінляндії, зазначив Трамп у своєму аккаунті, у своїй цій Truth Social, так, своїй цій соцмережі. Він дуже хороший гравець, і ми виграли гольовий турнір серед чоловіків у міжнародному гольф-клубі Трампа. Ну, от така вона от гольф-дипломатія. Бачите, ну, як я вже говорив, то я вважаю, що саме оця от зустріч, вона десь і підштовхнула Трампа потім зробити в неділю таку заяву, що він розлючений, що Путін затягує час. Франція, агентство Франс Прес пише про те, як просуваються російські війська в Україні разом з Інститутом вивчення війни, що воно вже четвертий місяць поспіль уповільнилося, але все-таки вони просуваються.
Але на російській території московські війська майже повністю, повністю витіснили українців з Курської області. Що у українців зараз, як пише агентство Франс Прес, зараз присутні лише в кишені площі 80 квадратних кілометрів або 6% від максимального обсягу, які були. Тобто було 1300 квадратних кілометрів, коли найбільше було під контролем Збройних сил України. Ну і також пишуть про те, що, незважаючи на ці уповільнення, останні 12 місяців були відзначені наступом російської армії в Україні, тоді як українці не змогли відновити позиції. З квітня 2024 по березень 2025 року українці відбили лише 77 квадратних кілометрів, а росіяни 4772. Тобто російські війська зайняли 4695 квадратних кілометрів. Це насправді дуже-дуже для нас недобре. Розрахунки агентства Франс Прес базуються на файлах, які щодня передає Інститут вивчення війни, які спираються на інформацію, поширену обома таборами, як пишуть, то мається на увазі і російською стороною, і українською, і аналізом супутникових зображень. Французька Le Figaro. Китай запевняє, що співпрацюватиме з Росією, щоб сприяти миру. Міністр закордонних справ Китаю Ван Ї, він сьогодні вівторок з візитом в Москві, він про це заявив, що буде сприяти там от мирному процесу. Но ми як бачимо, що поки що миру Росія не хоче. Німецька Süddeutsche Zeitung. Слідом за Польщею та країнами Балтії Фінляндія також хоче вийти з договору про протипіхотні міни. Ну, ця конвенція Оттавська, вона набрала чинності в березні 1999 року. До речі, Україна зразу підписала, у 2005 році її ратифікував Верховна Рада. Фінляндія підписала у 2012 році. Ну, слід зазначити, що ні США, ні Китай, ні Росія, ні Індія не підписали цю угоду. От. А ми дуже багато, до речі, цих мін в свій час знищили, на жаль. Тагесшпігель. Міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок каже, що президент Росії Володимир Путін не бажає укладати мир. Путін досі намагається знищити Україну. Вона заявила про це на прес-конференції сьогодні в Києві. Вона сьогодні прибула в Київ з візитом. Ну і, зокрема, вона сказала, що там мова йшла про те, щоб показати добру волю, треба повернути всіх українських дітей, які були вивезені з України. І той, хто викрадає дітей, не хоче миру, сказала Бербок. Тут абсолютно я з нею погоджуюся. Іспанська El Mundo. Ну, Росія повідомила США про українські бомбардування енергетичних об'єктів. Росія сьогодні вівторок заявила, що повідомила США якраз після того, як Київ заявив, що російська атака залишила без світла десятки тисяч людей. Ну, сьогодні там Путін проводив це своє засідання Ради безпеки Російської Федерації, заявив, що ми передали там список порушень. Раднику США з національної безпеки про це заявив міністр закордонних справ Росії Лавров. Також він сказав, що він передав цей список Марку. Ну і пише Ель Мундо, що насправді там реальної такої угоди нема. І тому от що кожна із сторін звинувачує одна в одну в порушенні оцих домовленостей, але вони формально насправді ніяких домовленостей нема.
Ну і також El Mundo пише про те, що міністр закордонних справ Іспанії і Європейського Союзу співробітництва Хосе Мануель Альбарес закликав цього вівторка розглянути можливість використання заморожених російських активів для допомоги Україні. Дуже хороший заклик. Він заявив, що ми всі згодні з тим, що всі ці заморожені російські активи повинні залишитися в європейських руках, поки не буде досягнуто миру. І вони не можуть залишити Європу, поки мир не буде досягнуто. Я думаю, що їх треба і на відновлення також використовувати. І Італія, Італійська Республіка, міністр закордонних справ Італії Таяні заявив, що неможливо гарантувати безпеку Європейського Союзу без США. І знову повторив, що Італія не готова відправити бойові війська в Україну без чіткої позиції ООН. Ну, я думаю, що спочатку треба дійсно укласти мир, а у нас є хороші партнери, союзники, маю на увазі Франція і Британія, які очолюють цю коаліцію охочих чи бажаючих. Я думаю, що от зустріч військових і британських, французьких, і українських, вони все-таки дійсно розроблять реальний план. Ну, а саме головне, ну, як правильно всі говорять і експерти іноземні, головна з гарантій з безпеки України – це українська армія, і треба в першу чергу займатися підсиленням, допомогою саме Україні, Збройним силам України. Я сподіваюся, що ви додивилися цю програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І як завжди, на завершення всіх своїх програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!